Кілька десятків співробітників державного підприємства "Зала офіційних делегацій" в аеропорту Бориспіль незадоволені реформами нового менеджменту підприємства і погрожують влаштувати страйк. За їх словами, директор підприємства Кирило Поліщук незаконно скорочує працівників і вимагає, аби вони терміново погасили безпроцентні позики, яких колишнє керівництво видало на суму 17 мільйонів гривень. Зала офіційних делегацій в Бориспільському аеропорту обслуговує перших осіб України та закордонні офіційні делегації. За словами працівників, вони завжди виконували свою роботу задовільно.
Зал официальных делегаций, я там работаю больше 22 лет, все это время был прибыльным предприятием. И настолько прибыльным, что если планы выполнялись на 300%.
Працівники визнають, пасажиропотік різко скоротився і штат дійсно не відповідає вимогам сьогодення, але наполягають на законності звільнень.
Щоб зменшити нібито збитковість підприємства, люди були до цього готові. Але законодавством чітко передбачена процедура, яким чином відбувається процедура скорочення. Директор, пан Поліщук, пан Чолнаков, ще деякі особи, вони в односторонньому порядку просто вибрали 40 осіб, які їм не подобаються, і от на сьогоднішній день вже звільнено понад 42 особи.
На думку працівників, все це робиться для того, аби довести підприємство до банкрутства і передати його у власність підконтрольним новому директору фірмам. Керівництво держпідприємства називає погрози групи співробітників звичайним шантажем.
Что делают, когда 50% падения производства? Как вы думаете?
Якщо вимоги працівників щодо припинення звільнень не виконають, за 2 тижні вони оголосять страйк. У свою чергу керівництво зали офіційних делегацій запевнило, що забезпечить безперебійну роботу підприємства і спроби розгойдати ситуацію в колективі не пройдуть. Рустем Бекіров, "Соціальна країна".